Ну що, хлопці, їдемо на боулінг! Опа, вийшли ми з одинадцятки, йдемо далі.
Так модно.
Куди ми далі йдемо, Вань?
Направо.
Направо?
Нам надо платиниум.
О, от туди йдемо.
А, я знаю, де це все.
А ось і вже платіна. <laughs> Тільки не знаю, чи видно. Видно, все. Йдемо. Опа! Це Якуб. Це Міхал, якого ви знаєте вже.
Dawaj.
Прийшли ми вже в боулінг, зараз будемо грати. Да, Міхал?
Tak, tak, jest super.
<laughs> Денис? Ну, давай далі. У-у-у. Маємо такий результат. Я йду в самому низу. Міхал перший, Якуб другий.
Kto trzeci jest?
Друге коло. Давай, Іван. Ну, непогано, непогано Іван нас кидає. Давай другий раз. Ну, результат я програв. Ну, не дуже сильно, але програв. Міхал виграв.
Łatwo było z wami.
Якуб є друге місто.
Łatwo, no. Jak drugie?
Ні, не?
Nie! Denis jest drugi.
А, Денис, Денис, Якуб.
Jakub ostani.
Далі, ну, два Дениса, два Дениса то є. Перше, далі йде Ігор і потім Іван Синовець.
Igor?
Ну і далі я. Файно, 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 файно. Виходить раунд третій, вийшов, що я програв. Да, я програв, ну нічого страшного. Як перший раз це було непогано. Да, Міхал?
Było dobrze, było dobrze, naprawdę.
Ну. <laughs> Прийшли в кебаб... кебабну.
Tak, pyszny.
<laughs> Опа. No to, chowaj.
Ty robisz vlogi, tak?
Smacznego.